Все, пацани, додому.
Да, ну, слава Богу, що хоч вийшли. Ну, звісно, цей місяць дуже тяжкий був.
Все, приплили. Норм. Тяжко, мороз, бляха. Але все норм, живі, здорові. Відчуття нормальні, але виходити було стрьомно, бо FPV-шка та вся фігня літає. А так то нормально. За місяць навіть нічого не помінялося, бляха. Ой, наконець вдома. Наконець-то, бляха. Казати прямо як було, тоді ми пішли так як на штурм з самого початку. А вийшло, що ми попали просто в оборону. Ну, підлізли. Був спочатку на одній позиції, там ми беху підбили, до речі. <laughs> Так не хреново, бляха, і завернуло зад, бляха. Потім нас перевели, вже так як виводити мали, виводили на другу позицію, підлізли, ми попали в оточення. Так. Сиділи в корчиках, без нічого, просто пончо накинуто над тобою, сидиш і вони лізуть. Вони ходили дорогою понад нами, де корчі, а от дрони наші <laughs> заганяли їх прямо на нас в корчі, мусили їх ложити. 8 то наша група, ми були там шостеро, бо збилися дві групи докупи, моя і Мілі. То там 8 завалили і на другій позиції 9. Був танковий рів і прохід через рів, бляха. І якраз через той прохід вони йшли, ми сиділи і тільки їх <laughs> щолкали. Було весело. На жаль, один з моєї групи загинув. Жалко його, ну, загинув по-дурному. Пішов по посилку, а там була вже засідка на другий день. І так його щолкнули.
Ну, сиділи на позиції, тут залетіло дві бехи. Непонятно звідки, бляха. Проїхали, вже верталися назад. Поки ми вилізли, поки що, бляха. Взяв одноразку, вальнув раз, хотів гусню зняти. Не попав під гусню вальнув, але нічого не вийшло. І другою вдогонку її в сраку, бляха. <laughs> І розвернув так нормально. Ну, але все одно поїхала далі, втекли вони. Прилетіла нам задача витягнути 200-го нашого. Ну, бляха, витягуємо і стали перекурити. Дивлюся, під в хаті. Щось він там чи мародьорив, чи що, кажу, здавайся. Ну, він якось здався сам. Потім він прийшов до нас, сказав, що там ще з ними ще були. Пішли провіряти, нема нікого. Дира в стіні, не втекли скоріше всього. Приїхав квадрик нас забирати з 200-м і з тим під. Квадрик на середині дороги поламався. 200-го лишили, щоб приїхав другий квадрик, затягнув його. Взяли під, пішли на КСП. Вивели його, там приїхали, його забрали, того йоба. Він допомагав нам тягнути. Там було двоє двохсотих, він допомагав. Ну, як допомагав? <laughs> Під дулом. В останній день вже нас мали виводити взагалі з позиції. Ми спалилися, бо, як завжди, завалили під, відтягували, щоб не було видно, дрона спалив. І почало летіти все, що можна, бляха. ФПВшки, мінометка. Коротше, пересиділи ми дуже довго по корчах всяких, поки воно все стишилося, і тоді вже спокійно вийшли. Виходили ми, я навіть не пам'ятаю, щось 13 кілометрів там було, бляха. Через дронщиків, через то все. Осталися дронщики перекурити, там теж підлізли. Але вони, сусіди їх десь завалили. Першого як завалив, було якось стримнувато, бляха, навіть жалко його, чи що. А потім вже пофіг було. Вони лізли, та й або ти його, або він тебе. Мусили. Ну, з першим те, що було тяжко. А те, що кажуть, що сниться, чи ще щось там, нема такого нічого. Все нормально, так як. Пішов, посповідався, та й. Кажуть, на війні то не гріх. Завалити той, що приліз на твою землю. Мотивує сім'я вдома, щоб вони не полізли далі, бляха. А так і пацани, щоб підтримки треба їх завжди. Ну, якби не було, не всі хочуть йти, але мусить хтось то робити. Рано чи пізно на всіх прийде черга. Ховаються, нехай ховаються. Довго то не буде. Все одно в один прекрасний момент прийдуть, заберуть їх. Дали мені, до речі, в бригаді такий талісманчик, оберіг, постійно зі собою на виході. Всюди зі мною. Не знаю, чи воно щось допомагає, ну, <laughs> по крайній мірі, живий.
Яка твоя найбільша мрія?
Щоб скінчилася війна на кінець. І всі, що є тут зі мною, повернулися додому. До своїх родин, до жінок, дітей.